Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. двадцятитрирічний Артем Бондарчук уже рік рятує людей на Донбасі. До початку повномасштабної війни він працював інженером-конструктором, а у вільний час допомагав підліткам з неповних родин, проводив молодіжні табори, проте усе це залишилося в минулому. Сенс його життя тепер – це евакуація мирних із зони бойових дій. Декілька разів він опинявся на межі життя і смерті, але, попри все, раз на тиждень вирушає в дорогу.
Собака, де ви кажете?
Сейчас приведут собаку. У меня все вещи сгорели, и сгорел намордник.
Давайте, ставте, ставте.
Я не могу понять. Тихо. Паша, выехал. Ну что, да, привяжите ее.
Давайте прив'яжу, так.
Це кадри з тепер уже повсякденного життя двадцятитрьохрічного Артема Бондарчука. Звуки артилерії та пострілів його вже не лякають, тому що стали для нього буденністю. Проте найгірше, каже Артем, що буденністю це стало для цивільних на прифронтових територіях та у сірих зонах.
Нам один чоловік розповідав, каже, на його очах снарядом розірвало його друга. І після цього він вирішив тільки там потім виїхати. Я кажу, хіба до цього потрібно було чекати? Тобто, тому що люди, які до певного моменту виживають, у них з'являється таке відчуття такої благодаті, що в сусіда хата розбита, в одного, в другого, третього. Трошки шифер побило, там трошки вікна потріскали, в принципі, нормально. Але да, вони не розуміють, що з часом все, що ціле, стає пріоритетом.
Мы сегодня чуть не остановили, еле выжили из того, что просто в коридоре прятались. А так бы... Нечаянно просто там оказалось, ключи брала. Так бы непонятно, что было.
На цих кадрах мати з донькою. У їхній будинок у Бахмуті прилетіла ракета. Артем бачився з ними за декілька днів до трагедії і просив евакуюватися. Проте жінки навідріз відмовлялися. Лише опинившись за крок до смерті, вони самі попросили про допомогу.
Найважливішим, те, що я прийняв для себе, там, і те, що, можливо, так сформовано життям, те, що ми маємо донести до людей, це те, що їхнє життя не має ціни. Тобто і ця ціна не заключається у їхніх будинках, у їхньому хазяйстві. Прийде людина зі зброєю і захоче щось забрати, ви не зможете цьому протистояти. Щось прилетить, ви не зможете цьому протистояти. Я кажу, який тоді сенс це все берегти?
Попри те, що ситуація під Бахмутом зараз залишається критично важкою, все одно знаходяться ті, хто навідріз відмовляються. Чоловік на цьому відео вже понад три місяці живе у підвалі багатоквартирного будинку, навколо якого весь квартал розбомблений.
Що?
Оставили на мене чотири хати.
Он, да, бачите хати?
Бачу і слідущу бачу. Це ж,
Ну, то там, там і не чотири.
бачите, он позавчора ракета попала в технічний етаж у нас, козирьок завалила, мене воєнні откапували. Так що тут ми бачимо, а що?
Ну, то чого ви чекаєте? Це вже, я не знаю, це як то, якщо вас військові викопували, ви живі залишились, це як то знак, що вже потрібно їхати.
Ну як викопували? Вони під'їзд откапували, ото козирьок ото піднімали. Ну, я думаю, отгоните ж хоч їх, собацюр.
Найважче для волонтера-евакуатора – це дозволити людям все-таки залишати останнє рішення за собою. Ще на початку своєї волонтерської діяльності Артем зрозумів, що всіх врятувати не вдасться. Жити з цим важко, але це інша сторона медалі, яку потрібно прийняти.
Ну, на жаль, це доволі розпоширена історія. Так, з тими людьми, які затримуються, це постійно відбувається. Тобто, тому що люди залишаються, але розуміють, що їм потрібна їжа, їм потрібна вода, і вони виходять і е, постійно вже з кожного дня з більшою вірогідністю потрапляють в такі ситуації. І ось це, зокрема, є те, чому ми працюємо, чому ми з людьми говоримо, тому що є певний вже досвід, починаючи от із цих міст, там Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Соледар, де ми раніше багато працювали, що так воно зазвичай відбувається. І хоч люди такі, можна сказати, пестять себе ілюзіями і надіями, але наша задача їх повернути, їхні думки в, в таку більш світлу сторону і в сторону більш такого е, тверезого мислення.
До повномасштабної війни, окрім основної роботи, Артем багато працював з молоддю, підлітками зі шкіл-інтернатів, але цього йому завжди здавалося мало, і тільки зараз він зрозумів, що знайшов по-справжньому свою справу.
І з початком війни е, я почав ось займатися цим, я, можна сказати, покинув роботу, все інше, і виходить, що деяких таких, можна сказати, матеріальних речей в моєму житті не стало, але незважаючи на те ситуацію, в яких ми працюємо, і місця, де ми працюємо, я отримав такий спокій. Такий спокій, я не знаю, з чим його порівняти. Це те, коли ти от віриш в те, що ти маєш людям щось сказати, людям маєш щось показати, людям маєш донести щось. І ти в це щиро віриш, і Бог тобі так дав цю віру, і ти це робиш. Давайте, давайте, давайте.
Щоранку перед виїздом у сіру зону для евакуації цивільних Артем дякує Богу за те, що в такій важкій справі він знайшов команду однодумців. Часто у його голові лунають рядки Василя Симоненка: «Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя».
А ще у цьому вірші Василя Симоненка є такі рядки. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні молоді. Дуже пронизливі слова. Її війна почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Вона пройшла шлях від активістки Майдана, військової, до керівника Центру підтримки аеророзвідки. Марія Берлінська добре знає, що дрони – це очі війни, і саме вони в першу чергу рятують життя наших захисників на фронті. Зараз вона збирає кошти на закупівлю тисячі дронів для фронту. Проект під назвою «Люті пташки» має допомогти якнайшвидше наблизити нашу перемогу. Повномасштабне вторгнення не стало для неї неочікуваним. Готуватися до нього вона почала ще задовго і запевняє, що ця війна буде довгою та непередбаченою, а тому закликає українців не нехтувати самопідготовкою.
Я вважаю, що курс по тактичній медицині має пройти кожен громадянин України. Тому що прилетіти може в будь- будь-яку точку. Людина має вміти надати допомогу. Базове розуміння, що таке зброя, теж мають розуміти всі. Вчитися управляти там системами, розуміти програмне забезпечення, дрони, це теж можуть робити всі. Насправді це не є rocket science, це не так складно. В інтернеті дуже багато матеріалів на тему військової підготовки.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Київ. Вона серед тих, хто активно виборював право України на європейську інтеграцію. А вже за півроку вона боєць добровольчого батальйону «Айдар». Саме там вона вперше дізналася про аеророзвідку. Це захоплення згодом переросло у професійну діяльність.
Ви можете подивитися через бінокль, це невелика відстань, а ви можете підняти цей бінокль в повітря і побачити на п'ять, шість, сім, вісім кілометрів вперед. Все, що відбувається на землі, як на долоні.
На думку Марії, саме аеророзвідка – це найпотужніша інвестиція у захист життя наших воїнів.
Всі хочуть вкладати в медицину, тим, що це зрозуміло, да? Медицина рятує життя. Е, всі хочуть вкладати в бронік, бо бронік теж, зрозуміло, захищає людині там серце, так? А, але люди не задумуються про те, що медицина і, власне, той же бронік вирішує наслідок вже. Це коли вже вистрілили, це коли вже, вже прилетіло. Розвідка вирішує причину. Відпрацюють сонцепьоки, і, і люди будуть загиблі і поранені. Люди не змогли вчасно оцінити обстановку і зрозуміти, що ось там вже вибудовуються урагани, сонцепьоки, там гармати і так далі. І зараз почнеться вогонь.
Разом з ними загинуть і цивільні.
Влітку дві тисячі двадцять другого півсотні бійців Збройних сил України, які просиділи в оточенні більше тижня і вже фактично прощалися з життям, змогли з нього вирватися лише завдяки аеророзвідці. Зрозумівши важливість цього напрямку, ще у дві тисячі п'ятнадцятому році Марія Берлінська відкрила Центр підтримки аеророзвідки. Під її керівництвом навчання пройшли понад десять тисяч військових, а сама вона невпинно закликає на всіх рівнях робити пожертви на дрони та запускати масове українське виробництво.
Ми маємо мілітаризуватися як суспільство. Ми маємо постійно аналізувати ворога, готуватися до ще одного витка ескалації і викинути е, з голови всі ці розмови про швидку перемогу. Це небезпечно. Перемога буде однозначно. Е, питання тільки ціни і часу. І чим швидше ми всі тверезо включимося, тим нижчою буде ця ціна і швидшим буде час. Люди на фронті для нас всіх виконують одну функцію. Я постійно повторюю це всюди. Вони виграють для нас ціною життя і здоров'я час, щоб ми підготувалися.
І вона готується, робить все, аби підтримати наших захисників на фронті лютими пташками. Понад двадцять мільйонів гривень Марія Берлінська вже зібрала для цього проєкту. Попри те, що збір триває досі, закупка дронів уже триває повним ходом. Марія неодноразово була свідком розмов серед західних партнерів про українців. Мужність, героїзм та самовідданість української нації вражає світ.
Це така дуже християнська парадигма е, про те, що немає більшої любові, аніж віддати життя своє за близьких своїх, за друзів своїх. І от, власне, демонстрація, да, цієї в реальності, не в фільмах, десь не в книгах, а коли прямо на очах всього світу розгортаються такі події історичні, і не високопарними фразами десь на конференціях, не красивими промовами, просто діями одні люди йдуть і рятують життя своїх, свого племені, свого роду. Це вразило світ і вражає досі, і буде вражати багато років.
Марія Берлінська часто повторює, що вона лише інструмент у цій війні. Допомагати захищати рідну країну – це лише її обов'язок. Обов'язок свідомої українки, яка мріє після перемоги знову сісти за штурвал літака і політати над улюбленими Карпатами.
Я хочу, щоб війна всім нам дала небо, і притом при житті.
Хай мрія нашої захисниці здійсниться якнайшвидше. Мирного, переможного нам усім неба. Понад усе на світі він любив балет і присвятив цій справі своє життя. Проте, коли було потрібно захищати рідну країну, він, не думаючи, у перші ж дні пішов до військкомату. Проте, коли там відповіли, що танцівники поки що не потрібні, пішов до тероборони міста Одеси. Ростислав Янчишин – соліст Одеського академічного театру опери та балету. Більше року він захищав країну з автоматом у руках, мріяв про перемогу та світові гастролі. Проте, на жаль, цим планом не судилося здійснитися. Це кадри однієї з кращих партій Ростислава Янчишина – партія солдата, який гине на війні. Цей танок був поставлений ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, і за страшним вироком долі саме ця партія виявилася пророчою для артиста.
Він виконував партію солдата, якого також призвали на війну, у якого є кохана дівчина. І так розпорядилася доля, що він не повернувся додому і загинув. Все, все як і сталося в нього зараз. Але тільки на той час ніхто цього не знав.
Сцена Одеського національного академічного театру опери та балету для Ростислава стала другою домівкою. Тут він завоював любов глядача, визнання, тут знайшов справжніх друзів.
У дві тисячі дванадцятому або дві тисячі тринадцятому він прийшов до нас, вступив в трупу нашого театру. Дуже гарна людина, весела, бадьора. Ну, різноманітні ролі у нього були. Від кордебалетних партій до соло. Він танцював раба в балеті Баядер Камінкус. Він танцював фотографа в сучасному балеті Долі.
Вадим познайомився з Ростиславом ще у Києві, в Академії танцю імені Сержа Лифаря. А потім доля звела їх ще раз, вже на сцені, в Одесі.
Я навчався на той момент вже на четвертому курсі Академії Київської Лифаря. І він поступив до цього закладу, і в один момент зайшов в кімнату хлопчина Молодий, маленький, ну, такий, ну, такий Ростик. І прийшов, і все, і сказав, я буду жити з вами. Ну, по-перше, він дуже полюбляв навчання. Це в першу чергу. Для нього навчання було все на першому місці, а потім вже все, все інше. Театр, акторство – то взагалі така професія, до якої потрібна лежати душа. Якщо вона в тебе не лежить, то нічого хорошого з цього не вийде. І от в Ростика вона лежала як, як найкраще до мистецтва. Так збіглися обставини, що він закінчив, у нас був набір до театру, і він вирішив спробувати і не прогадав так точно. Як наш театр не прогадав з ним, так і Ростик не прогадав з нашим театром.
Чесний, порядний, справедливий, Ростислав дуже любив та поважав свою країну. Його рішення піти на фронт у дві тисячі двадцять другому році не здивувало його друзів та колег по сцені.
Він був е, дуже патріотично налаштована людина. І ще коли почалась, е, починалась вся ця війна у дві тисячі чотирнадцятому році, він казав, що я не можу просто так сидіти на місці. Ну, от, і він був на, налаштований дуже і мав проукраїнську позицію. Тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, то здивування ніякого не було так точно, що він пішов в перших рядах.
Це було очікувано. Знаю Ростика, це було очікувано. Він не мог поступити іначе.
Звістка про загибель Ростислава під час виконання бойового завдання застигла всіх зненацька. У театрі всі вірили, що незабаром він повернеться до свого глядача.
Які можуть бути емоції? Ком в горлі емоції. Мені написав його брат, він написав, що е, Ростик завжди розказував, що як він відноситься до вас, до мене. І він вирішив е, зателефонувати мені. Які? Сльози?
Ще з дві тисячі чотирнадцятого року у нього була мрія, щоб наш клятий сусід е, відкопався вже від нашої країни і, і жив собі сам по собі. Це була перша його мрія.
А все, все інше, як він гадав, воно прийде.
За декілька днів після загибелі Ростислава Янчишина у пам'ять про артиста в театрі зіграли балет «Баядерка», в якому він багато років танцював. У цей пам'ятний вечір сліз не приховували ані артисти, ані глядачі.
Зараз дуже важко, важко працювати, але ми працюємо. Якщо ми не будемо працювати, що буде?
Я думаю, не тільки за Одесу. Кожне місто, кожне село, кожен куточок України постраждав від війни. Хтось більше, хтось менше, але у нас у всіх одна задача – допомагати З С У, в нашому випадку тримати культурну оборону нашої країни і працювати, працювати, працювати.
Своє життя Ростислав поклав у боях за незалежність та цілісність України. Ростиславу було лише тридцять чотири роки. Він міг і далі танцювати і прославляти Україну на світових балетних сценах. Утім, він свідомо обрав свій шлях – боронити незалежність та цілісність нашої країни в окопі зі зброєю в руках. Як і сотні тисяч інших справжніх синів та патріотів України. Вічна шана і подяка. Я Андрій Данілевич. Я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.